Доброго ранку, Новодністровська громадо! Здавалося б, неможливо вмістити в одному об'єкті історію, політику та духовність країни. Втім, така річ існує. Це державний прапор України, який є способом представляти український народ у світі.
Втім, він демонструє, що Україна незалежна, займає гідне місце серед інших держав, поважає свою історію та дбає про майбутнє. Всередині держави національний стяг об'єднує людей у важкі часи, а повага до нього у всі часи вважалася виявом патріотизму.
Сьогодні, 23 серпня, вся країна відзначає День Державного прапора України. З чим вітаємо тебе, наша славетна державо!
Синьо-жовтий стяг – це не просто кольори, це небо нашої свободи, це золото наших ланів, де душа нашого народу, що палає незламним вогнем.
Він свідок нашої боротьби, нашого болю, наших перемог. Він майорів над козацькими звитягами, над Майданом, над окопами наших захисників. Прапор України – символ нашої єдності, нашої сили, нашої віри в Україну.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, шануймо прапор вільної держави. Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, несіть прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Піднімем прапор вільної держави.
Слово надається голові районної державної адміністрації Віталію Якубенку.
Дякую. Доброго дня. Дуже приємно бути сьогодні у місті Новодністровськ в цей такий святковий день, День Державного прапора України. В цей день ми, який символізує цей день нашу єдність, незламність і нашу державність. Сьогодні, як і в минулі покоління, наші воїни під синьо-жовтим стягом йдуть в бій, захищаючи нашу незалежність, нашу мову, традицію, релігію. Виборюють синє-жовте небо, мирне небо над нашою державністю. Вічна шана тим, хто поклав своє життя за незалежність і за синьо-жовтий стяг. Сьогодні ми в єдності українського духу і народу під цим прапором тут, в тилу, також працюємо заради перемоги над нашим ворогом. Сьогодні синьо-жовтий прапор, як і минулі покоління, дає нам незламність нашого духу. Сьогодні синьо-жовтий прапор нашої держави об'єднує всіх українців, в незалежності від того, де вони знаходяться. Тож, хай нам синій-жовтий колір символізує мирне небо над нашою державою, а жовтий – багатство та єдність. Слава Україні!
До слова запрошується міський голова Наталя Цимбалюк.
Вітаю, вітаю, дорогенькі. Я дякую Богу за цей день. Я дякую нашим захисникам за цей день, за цей прекрасний, мирний, спокійний ранок. Нехай цей день для нас буде спокійним і нехай цей день наближає нас до перемоги. Мої щирі вітання кожному з вас, українському народу, нашій громаді, з цими прекрасними, найбільшими святами в році, з Днем Незалежності України і з Днем Прапора.
Дорогі, шановні, я щиро вам дякую в першу чергу за захід, за ваше волонтерство, за підтримку Збройних сил України, за те, що ми єднаємося і не опускаємо руки. І цього ніколи не станеться, тому що ми дійсно незламний народ. Я дякую вам, дорога громада, що ви, як ніхто, показуєте приклад уже не перший рік, як треба дійсно єднатися, працювати, допомагати і підтримувати. Нехай Бог береже кожного з вас, нехай Бог береже нашу громаду, нашу країну. Нехай Бог дає сил, терпіння, мужності, витримки всім нашим захисникам. Нехай найскоріше прийде та прекрасна новина, той чудовий прекрасний день, що ми почуємо «закінчилося, закінчилося», і ми все разом відбудуємо. Ми всі разом будемо плекати нашу країну, крокувати до майбутнього кращого і світлого, щоб наші покоління не знали цих бід, які зазнаємо ми сьогодні. Дякую вам ще раз. Прошу у Бога всього самого прекрасного для вас. І нехай нам все вдається. Ми незламна нація, і правда за нами. Слава Україні!
Слово надається начальнику Новокаховської міської військової адміністрації Брусенському Валерію Павловичу.
Добрий день. Дуже приємно сьогодні бути в Новодністровську, на Буковині. Ви знаєте, синій і жовтий колір – це не просто поєднання кольорів, не просто наш прапор, це зброя. І це дуже потужна зброя на окупованій території, там, де знаходиться і наша громада, і інші. Москалі не витримують поєднання цих кольорів. Де вони його побачили, з перших же днів почали заклеювати, зафарбовувати, навіть сидіння, навіть якісь фасади, ну те, що взагалі не мало сенсу, вони все це зафарбовують або зруйновують. Тому цей день дуже важливий і він дуже відчувається тими, хто залишився на окупованій території. А вам хочу подякувати за підтримку всіх мешканців, які знайшли прихисток у вас в місті. І слава Україні!
Крилатий вітер розвиває стяг. Блакить і золото на нім переплелися. Наш прапор майорить неначе птах. Народ величний наш нікому не скориться. Небесно-золотий наш стяг, ти пахнеш небом, щирим злотом, на тебе йде орда болотом, ти вдома вже, а не в гостях.
Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на всіх державних установах України. Він здіймається над усіма посольствами нашої держави. В багатьох країнах світу під ним ходять у моря-океани українські кораблі. Стрімко злітає це полотнище і на різних спортивних змаганнях, коли на п'єдестал пошани піднімаються українські спортсмени. Гордо розвівається синьо-жовте знамено, промовляючи всьому світу: «Є у світі Україна!»
Сьогодні ми з радістю спостерігаємо над тим, як наш прапор вільно розвивається у нас над головою. Але останні роки стали найскладнішими для нас. На долю нашої країни випали страшні випробування.
Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами, на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святинею для наших солдат, які відстоюють суверенітет нашої держави.
На жаль, щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як Герої України. Схилімо ж низько голови в скорботі за загиблих воїнів, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали своє життя заради майбутнього нашої країни.
Всі ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які своїми подвигами, працею, часом і ціною власного життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор.
Жовто-блакитний стяг – наш прапор України, державний символ, свідок «Ми єдині». Святе полотнище для нашого народу, він гордо майорить від роду і до роду.
Також цього року Новодністровська громада долучилася до національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади. Пиріг незалежності 2025». Це всеукраїнська ініціатива, яка формує нову традицію до Дня Незалежності – пекти пиріг у кожній родині та громаді як символ згуртованості, культурної пам'яті та сили України.
Тому запрошуємо всіх присутніх скуштувати шматок смачного пирога під час проведення сьогоднішнього благодійного заходу на Приринковій площі, який відбудеться о 9 годині.
Будьмо згуртованими і небайдужими до майбутнього рідної землі. Тільки разом ми зможемо зробити її прийдешнє кращим та гідним. Покладаймося на успіх наших спільних дій та активну співпрацю, які єднають і зміцнюють нас. З Днем Державного прапора України! Слава Україні! Героям слава!
А зараз просимо всіх небайдужих прийти на Алею Слави та вшанувати пам'ять загиблих героїв України покладанням квітів.